Що з виконанням усіх необхідних, ну це ж обряд правильно православний. Тобто цим козакам з одного боку повезло, що їх поховали на цьому цвинтарі і збереглися ці поховання.
Що ви казали, знаходили тут посуд?
Знаходили посуд. Я навіть недавно тут кришечку побачила. Ну, ви розумієте, є ж наш звичай такий християнський, український, що приносили на Великдень, приносили. Так, це ж по нашому звичаю, значить, ці горщики керамічні, вони тут залишились, якісь уламки, тобто ще й традиції. Підтверджуються наші традиції спокон віків, ще з часів давньої Русі поважали своїх померлих, віддавали їм належну шану. І ці традиції, звичайно, вишнівчани теж завжди виконували.
Ну, от е, ви казали, що ви практично недавно так розчистили територію, а до, а до того, що тут робилося?
Так, практично, ну, хочу сказати, що ось взагалі Національний заповідник замки Тернопілля — це ж є велика установа, яка опікується пам'ятками е, історико-культурними, в тому числі і, і цвинтарами, і, бо це пам'ятки нашої матеріальної культури теж, і духовності нашої. Тому, звичайно, що люди знали про цей цвинтар, але так, але не було фахівців, не було спеціалістів, які просто виявляли, впорядковували.
Він був занедбаний, звичайно.
Звичайно, просто люди вважали, що це старий цвинтар і все. Ніхто, ніхто не датував його, ніхто не, не визначав, хто і коли був тут похований.
Я ще хотіла почути.